З січня в Україні розпочали працювати експертні команди замість медико-соціальної експертної комісії. Руслан працює в кардіоневрологічній експертній команді у Житомирській обласній клінічній лікарні імені Гербачевського.
Я працюю в експертній команді, яка складається з трьох осіб: лікар-кардіохірург, лікар-невролог і я лікар-кардіолог. За цей період з вівторка так, були випадки, що ми деяким пацієнтам в зв'язку з тим, що підстав для визначення інвалідності не було чи недостатньо, ми їх направляли на дообстеження. Деяким пацієнтам, наприклад, вчора була знята група інвалідності в зв'язку з відсутністю показів до інвалідності, деяким пацієнтам скорочувався термін інвалідності. Ну, тобто це робочі всі моменти. Робочий день починається з десятої і, і згідно цього графіка тридцять хвилин дається на кожного пацієнта. Лікарі-адміністратори безпосередньо всім обдзвонюють, інформують, на котру годину їм приходити, тому якби немає черг, все, всі задоволені, все нормально.
Лікарі, які увійшли до складу експертної комісії, продовжують виконувати свою основну роботу – прийом пацієнтів, тому робочий день у працівників змінився.
Це додаткова робота, яка лягла на наші плечі, та ми займаємося лікувальним процесом пацієнтів. Скажімо так, трошки є обмеження в часу, але знаходимо час для поєднання всіх функцій. З вівторка у нас робочий графік з десятої до тринадцятої ми тут працюємо, всі інші години ми працюємо в обласній лікарні там за основним місцем роботи. Я там завідуючий відділенням, лікарі чергові займаються наданням допомоги, поки, поки ми тут, а потім повертаємося на основне місце роботи і там займаємося вже лікувальним процесом безпосередньо пацієнтів.
Один з пацієнтів щойно був на обстеженні в кардіоневрологічній експертній команді. Як все пройшло, чоловік ділиться з журналістами.
Тільки що я пройшов обстеження, мені сказали, що зараз посовітуються, бо було у мене кардіолог, невролог і, ой, я вибачаюсь, третього не запомнив лікаря, то сказали почекати п'ять-десять хвилин, і вони мене визвуть знову. Такого якби щось нового би я не сказав, як завжди, було все професійно, на певний день, на певний час прийшов, зайшов, обслідувались і вийшов.
А довго вам довелося в черзі чекати?
Ні, недовго. У кожного свої, своя година. Прийшло, я буквально, це зайняло в мене приблизно біля півгодини.
У Житомирській обласній клінічній лікарні імені Гербачевського є чотири профілі – кардіологічний, травматологічний, офтальмологічний та гематологічний профіль. Загалом тут працює одинадцять експертних команд.
сьомого січня запрацювала система оцінки функціонування, і з того часу ми вже подивилися п'ятдесят шість пацієнтів. Я небагато скажу, але якщо воно запрацює в повному, вже всі вчаться. Ще всі вчаться, вчаться і лікарі, вчаться і реєстратори, адміністратори, і, і комп'ютерні е, майстера, які підключаються, все, і програма дуже, е, дуже лояльна, дуже часто е, поки що дає збої. Основна е, відмінність нашої експертизи зараз буде в тому, що Експертиза буде йти по діагнозу. Не по посадам, по територіальному принципу, а тільки по діагнозу, де фахівці краще знають, як, як відповідає чи не відповідає функціональним порушенням, і зможуть провести оцінку функціонального стану організму і визначити його непрацездатність, ступінь його непрацездатності.
В цьому медзакладі до складу експертних команд входять п'ятдесят вісім лікарів. Серед них є ті, які раніше працювали в МСЕК, а зараз працевлаштувалися в обласну лікарню.
Шість лікарів працюють у нас в експертних командах, які мають право, які не, яким не заборонено міністерством і постановою Кабміну, тобто вони не є головами комісій і вони не є е, е, учасниками кримінальних якихось схем, е, які задекларовані в Міністерстві юстиції. Наші ці лікарі, які перейшли з, з старої системи, вони влашту-, працевлаштувались на роботу в обласній лікарні, отримали спеціальність і посаду лікуючого лікаря, і тоді вони вже можуть бути експертами.
Лікарі, які працюють в експертних командах, проходили лише онлайн-навчання. За бажанням працівники можуть відмовитися виконувати цю роботу.
Навчання почалося у нас п'ятнадцятого грудня, спочатку вебінари, і е, якщо е, спочатку вони йшли дуже важко, не підключалися, потім у Ютубі появилися е, відеозаписи по реформуванню МСЕК. Е, їх було спочатку біля п'ятнадцяти різних семінарів, то, до речі, зараз вони проходять майже кожен день вже для, не для лікарів-експертів, а проходять для лікарів-практиків, які направляють. Лікарі, на жаль, можуть відмовлятися в роботі в роботі в експертних командах. Це пов'язано, перш за все, з достатнім навантаженням у, у роботі і, ну, і то, що вони не, не дуже хочуть вчитись, ну, це ж нова система виходить, оцінювання, і це треба нове навчання.
В медзакладі зазначили, що наразі тільки перелаштовуються на новий режим роботи і потрібен час, аби налагодити всі процеси.